Вітаю вас на моїй кухні. Хочу поділитись з вами ще одним різдвяним рецептом моєї родини. Ми його готуємо тільки на святвечорі. Його передала нам наша бабця. Отже, тушена картопля з оселедцем. Очищена картопля я нарізаю кружечками, форма не має значення. В мисці додаю солі, перцю і перемішую. Солю так, щоб було до готовності. Надалі сіль не додаю. Також натираю моркву, нарізаю цибулю напівкільцями і ріжу шматочками філе оселедця. Приготую лавровий лист і олія. Ось це всі інгредієнти, які потрібні. На дно баняка наливаю олію і обмащую всі стінки. Баняк використовую з червоної глини, також виробник України, Опішнівська кераміка. А потім шарами викладаю картоплю, оселедець, цибулю, лавровий лист і моркву. І повторюю ще пару раз аж до верху. Приготування їжі в керамічній посуді дуже корисне. Страва має неперевершений смак. Здавалося б, оселедець печений з картоплини – це щось нереальне. Але коли воно все мліє в тому банякові, смакота, дуже раджу вам спробувати.
Коли наклала все до самого верху, доливаю ще чуть-чуть олії, прогортаю збоку, щоб подивитися, олія має бути до половини банячка, чуть-чуть нижче, може на сантиметр. І тоді спокійно вона може тушитися, щоб не піднімалася, не збігала. Води я не додаю ні капельки. Це все тушиться на основі олії. Накриваєте і ставите в холодну духовку. Наголошую, в холодну. Після того включаєте температуру 180 градусів. Керамічний посуд нагрівається разом з духовкою. Запікається картопля до готовності, поки не вмліє. Вже як м'ягенька картопля, можна зняти кришечку і хвилин 15 зарум'янити картоплю. І порада від мене господинькам: мию керамічний посуд тільки содою, ніяких миючих засобів. Бажаю вам здоров'я, миру, достатку, добробуту в ваших родинах. До нових зустрічей! Чекаю вас у коментарях. Якщо сподобалося відео, ставте лайк.